Я не буду просити вас, як ці класичні блогери, поставити лайк, там, перегляд, поділитися. Все таке ні. Ви просто повинні зацінити цю стінку. Я її цілий ранок робила. Такий свій легенький образ, пучочки, сережки у вигляді, типу як ловчики теж. Ну, я тільки побажаю вам приємного перегляду.
Вітаю всіх, хто тисне на це відео, мене звати Ліза, і сьогодні я вам розповім про всю свою колекцію ловців снів, які я зробила ось цими ручками і ось цією дуже творчою макітрою. Розквіт моїх творчих здібностей припадає на 2019 рік приблизно, і не дивно, що тоді я зробила свій перший ловець снів. Він такий виконаний в мінімалістичному стилі, коричневий, ну, все як я люблю. Наступний ловець був зроблений аж десь через рік і теж припадає десь на весну. Ну, дуже складно працювати з природніми матеріалами, але й водночас і цікаво. Та ще й чесно, це дешевше і екологічніше. Складність була в тому, що я вирішила замахнутися на нову форму, вже не коло, а півмісяць, та ще й перевернутий. І було складно зафіксувати гілочки так, щоб вони засохли в цьому положенні, і потім вже наклеювати мох, шишечки. Якщо б я була б ловцем снів, я б була б саме ним, цим півмісяцем, бо він буквально відображення мене. Моя маленька рекомендація: краще спочатку подивитись увесь плейлист з моїми ловцями снів, або можете спочатку подивитись це відео, щоб знати, що за чим дивитись, і переходити до інших, бо я часто буду згадувати тут, що типа я цей ловець снів вже робила, і ви можете глянути його на моєму каналі. Взагалі можете в будь-якому порядку дивитися, але для вашої зручності в мене буде плейлист окремий на каналі з цими ловцями. Наступний мій ловець був теж експериментальний за формою, я його зробила у формі краплі. Також я надихнулася такою героїнею, як Дайнеріс, з її цими всіми драконами. Але, чесно, я не дивилась серіал, мене просто не вистачить на таку кількість серій. Наступну серію ловців снів я вирішила зробити для своїх подруг, і я поставила перед собою таке завдання, щоб ці всі ловці були різні як за формою, так і за кольором, бо всі мої подруги різні і прекрасні. І в цьому їх шарм, який я намагалась передати в цих ловці снів. З формами проблем не було, вони вийшли всі різні, був трикутник, чотирикутник, п'ятикутник і крапелька. А от з кольорами було дещо складніше. Дві подруги любили один колір, це був фіолетовий, але я викрутилась тим, що в мене були, ну, асоціації з людьми. Одна подруга в мене асоціювалася з Мілкою, це фіолетовий та білий, ну, а інша була така більш природня, і це був фіолетовий та зелений. Дві інші подруги полюбляли такий темно-червоне, бордове щось таке і чорне. Ну і знаєте, настає той момент, коли ти робиш якусь свою роботу, От ти знаєш, що ти віддаси її цій людині, але вона тобі наскільки подобається, що ти хочеш її залишити собі. Я вигадала дещо цікаве, як їх залишити у себе. Це зробити з ними фотографію і, звичайно, зробити до кожного ловчика свій образ. Після цієї серії ловців у мене, напевно, була перерва, і потім я зробила ще цю сову. Це її друга версія. А як я зробила помилку і втратила першу версію, ви можете глянути в цьому відео. Ну, а цей ловець ми робили разом із моєю подругою Катією. Я вирішила, а чом би мені не навчити її робити ловці снів, поділитись своїми техніками, підказками. Може, їй теж це буде цікаво. Ну і як вам її перша робота під моїм керівництвом? І як ви думаєте, в Каті був гарний вчитель? Тобто я. А ще я пропустила два ловця, які я робила Каті та її сестрі Діані. Був ось такий шестикутник і трикутник з білими мушлями і трошки такими рожевими мушлями. Це, напевно, був рік 20-й, був тренд на оці люстерка сонечка, і потенційно ці два вироби могли бути ловцями снів без використання люстерка. А точніше, взагалі це люстерко теж могло бути гарним таким ловчиком, таким сонячним, з колосками, буквально з колосками, із колосків зроблений. Тут ззаді я зробила таку основу, щоб було на що клеїти зеркало, не тільки до соломинок. Це його перед. А також у мене тут висить ще один ловець снів, тільки чорний, точніше ловець сонця. А біля нього висить переноска, щоб світилась моя гірлянда. Райдуга у мене асоціюється з дитинством, і я вирішила теж зробити такий ловчик. Тільки він уже такий 3D-ловець, він навіть не ловець сонця, він такий гібрид. Тут у нього вже паличка поламалась. Ну такий вже, побачив це життя. Дуже такий сонячний, літній, яскравий. Ну, все як я люблю, все під настрій. Було дуже цікаво його робити. А ще це навіть трошки нагадує такий космос, який закручується всередину.
Це ще один недоловець снів, тому що він трошки виконаний в іншій техніці, де треба обмотувати нитку навколо двох кілець, одне побільше, одне поменше, але все одно я додала характерне плетіння для ловців снів.
Мене в один момент прорвало на ностальгію. І якщо ви приблизно таким ж самим віком, як і я, то ви, може, пам'ятаєте ці всі комп'ютери, да? І щоб скачати якусь гру, треба було їхати на базар, купляти ці диски і скачувати. Ну і там просто була одна така чудова гра, Акварія.
Я її вам не можу рекомендувати, бо її немає на українській мові. А ще у кого я б не поспитала, чи ви грали в цю гру, майже ніхто не відповідає на це. Таке враження, наче я бачила НЛО і питаю всім: а ви це бачили? А ви це бачили? <laughs> Ну, я просто себе так відчуваю. Тож я подумала, що в мене є YouTube, я можу зняти відео про ловці снів, зроблені по тематиці цієї гри. У мене цілих 3 відео і, здається, ще четверте, де я відтворюю локацію гри. Просто хочу віддати свою цю оду, мою тугу за дитинством і за цією грою, такою казковою, чарівною і морською літньою. Наступні ловці снів ви теж могли бачити на моєму каналі, як я їх робила. Якщо вже їх хтось бачив, то я просто трішки напам'ятаю, як вони виглядали. Маю зізнатися, що в тому відео я сказала, що це були мої останні ловці снів, але був най-най-най останніший. Ось він у мене за спиною. Роги оленя. Я б сказала, навіть підстреленого оленя. Але жоден олень не постраждав, тому що я ці роги зробила сама. Взагалі, у 2003 році мені захотілося зробити косплей, типу як на Бембі, але щось трошки не склалось, у мене валявся цей ріг, і я вирішила, о, можна ж його оплести теж як ловець. Додала ще червоних елементів, типу як це кров, тільки така більш блискуча. Ну і хочеться зробити ще ловець. Спочатку мені треба зробити роги оленя, отак от, і переплести його, типу, це роги вбитого оленя, тільки но вбитого, що з нього ще навіть кров стікає. Оце все червоне, що в мене було.
Спочатку я почала плести білою ниткою, як і зазвичай, але потім згадала, що в мене є прозора ліска. І, здається, я не бачила, щоб робили такі ловчики з ефектом левітації намистин, тому що за рахунок прозорої ліски вони будуть наче в повітрі висіти. Я почала плести заново, і це такі незвичні відчуття, коли ти плетеш по факту повітрям, то що ліска прозора, і тобі треба прям під фонариком дивитися на неї, як ти нею плетеш. Я вже трохи звикла до цієї ліски та вирішила ще додати червону ниточку, яка теж буде висіти в повітрі. Ну, мені вже дуже подобається. Зараз буде магія, плетіння буде натягнутим і більше витонченим, буде видно всі деталі. Серединка вже є, залишились тільки боковушки.
Я вже на такому етапі, що треба вже робити вісюльки. І, в принципі, якщо б ця нитка була білою, то не було б видно цих рогів, вони були б всі <laughs> такі полосаті. Той самий ефект левітації намистин збережено, особливо на ось цих частинках. І ще пір'ячка, я вирішила зробити такі теж трошки незвичні, щоб вони були з такими стрілочками. Ну і це вже був точно мій останній ловчик, тому що я вже десь рік нічого такого не роблю, бо мені просто здається, що я вже як вигоріла, вже зробила найцікавіші форми, які я хотіла, різні кольори. Ну і десь приблизно я нарахувала десь штучок 20 з тими, що я вже надарувала, бо тут їх значно менше. Ви вже помітили, що я десь 5 місяців чи 9 не випускаю вже відео. І я це відео роблю заради себе, щоб закрити цей свій гештальт і, так би мовити, закрити це хобі, бо я вже ним не займаюсь, підвести, так би мовити, підсумки. Можливо, я ще якісь відео буду випускати, але це буде не скоро, через моє навчання, магістратура на носі. Угу. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися це відео, спостерігати за моїм ютуберським шляхом. А з вами була Liziartist і, можливо, ще навіть до нових зустрічей!